Діяння апостолів, розділ 13 Були ж в Антіохії у церкві, що там була, пророки і учителі. Як ось Варнава, Симон, прозваний Нігер, Луки Киренейський, Манаен, вихований з Іродом Тетрархом, і Саву. Якось одного разу, коли вони служили Господові і постили, Дух Святий промовив Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав. Тоді вони, попостивши і помолившися, поклали на них руки і відпустили. Ті ж вислані Святим Духом прибули в Селевкію а звідти відпливли до Кіпру. Прибувши в Саламіну, почали звіщати слово Боже в юдейських синагогах. Помічником же був при них Йоанн. Пройшовши увесь острів аж до пафи, знайшли одного чоловіка, ворожбита, ложного юдейського пророка на ім'я Варісус, який був з проконсулом. Сергієм Павлом, розумною людиною. Цей, покликавши Варнаву і Савла, хотів почути слово Боже, але Єлімас, ворожбит, так бо перекладається його ім'я, виступив проти них і намагався проконсула від віри відвернути. Тоді Савл, він же і Павло, повний Святого Духа, глянув на нього пильно і мовив. О, повний всякого підступу і всякого лукавства, сину диявола, вороже всякої правди. Чи ж не перестанеш перекручувати прості дороги Господні? Оце тепер на тобі рука Господня, ти станеш сліпим і до часу не бачитимеш сонця. І зараз же впала на нього темрява і морок, і він, обертаючись на всі боки. Шукав, хто б його повів за руку. Тоді проконсул, бачивши, що сталося, увірував вельми здивований наукою Господньою. А спафи, ті, що були з Павлом, пустилися на море і прибули в пергу Памфілійську. Але Йоанн, відлучившися від них, повернувся в Єрусалим. Вони ж. Пройшовши поза Пергію, прийшли в Антіохію Пісідійську, і Дня суботнього війшли до синагоги, і посідали. А по прочитанні закону та пророків, наставники синагоги послали їм сказати Можі брати, як маєте якесь слово втіхи для народу, скажіте. Встав тоді Павло і, давши знак рукою, мовив Мужі ізраїльські, і ви, що боїтеся Бога, слухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших батьків і підняв у гору цей народ під час його побуту в єгипетській землі, і потужною рукою вивів їх із неї. І сорок років годував у пустині. Вигубивши ж сім народів у землі Ханаанській, дав їм у спадщину їхню землю. Майже по 450 роках. А після цього дав їм суддів аж до пророка Самуїла. Потім вони домагалися царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіша, мужа з покоління Веніямина на 40 років. Та бог, відкинувши його, настановив їм царя Давида, якому так засвідчив. Я знайшов Давида, сина Єсея, чоловіка мені до серця, що виконає всю мою волю. З Його потомства, згідно з обітницею, Бог воздвиг Ізраїлові Спасителя Ісуса, під час, коли Йоанн перед його приходом проповідував усьому ізраїльському народові хрещення покаянням. Сповнивши шлях свій, Йоанн мовив, Я не той, за кого ви мене вважаєте, та Он іде за мною той, якому я не гідний взуття розв'язати. Мужі, брати, сини роду Авраама і ті між вами, що бояться Бога. Вам послане Оте слово спасіння. Та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його. А засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи. І, хоча й не знайшли ніякої смертельної вини на ньому, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконали все, що було про нього написане, знявши його з Христа, поклали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих. І він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галілеї в Єрусалим, який тепер є свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була зроблена батькам нашим. Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса, як написано у другому Псалмі: Ти, мій син. Я сьогодні зродив тебе. А що він воскресив його з мертвих, так що він більше не повертається у зітління, то Бог так промовив Я дам вам святощі Давида, речі певні. Ось чому то в іншому місці він каже Ти не даси твоєму святому побачити зітління». Давид же, служивши свого часу волі Божій, помер і був прилучений до своїх предків, і зітління бачив. Той же, що його Бог воскресив, не бачив зітління. Нехай, отже вам, мужі брати, буде відомо, що ним, Ісусом, звіщається вам прощення гріхів, і від усього, в чому ви не могли виправдитися законом Мойсея. Ним кожний віруючий виправдовується. Уважайте ж, щоб з вами не сталося те, що сказано в пророків. Глядіть, презирливі, дивуйтеся і щезніть, бо я зроблю таке діло за ваших днів, якому не повірите, коли хтось розповість вам. Як же вони виходили. Їх запросили, щоб вони і наступної суботи говорили їм про те саме. А коли збори розійшлися, чимало юдеїв і побожних прозелітів пішли слідом за Павлом та За Варнавою, які в розмові з ними їх умовляли, щоб ті перебували в благодаті Божій. Наступної суботи. Зібралося майже все місто слухати слово Боже. Побачивши той натовп, юдеї сповнилися заздрощів і перечили словам Павла і хулили. Тоді Павло і Варнава, набравшися сміливості, сказали: Для вас треба було наперед промовляти слово Боже, та коли ви його відкидаєте від себе. І вважаєте себе негідними вічного життя, ось ми звернемося до поган. так бо повелів Господь нам я тебе поставив світлом поганам, щоб ти був спасінням аж до кінців землі. Чуючи це, погани зраділи і прославляли слово Господнє та й увірували усі ті, що були призначені до вічного життя. І ширилося слово Господнє по всій країні. Але юдеї підбурили побожних і визначних жінок і перших у місті, і ці вчинили гоніння на Павла і на Варнаву та й прогнали їх із землі своєї. Вони ж, обтрясши на них порох з ніг у себе, пішли в іконію. Учні ж сповнювалися радощами і святим духом.